Так, ремонт частотника. Ну, в общем, вот эта плата. Сейчас я свет включаю. Поперебирали все. І мікросхему вже поміняли. І це на блоки питания. І отут маленький діодик. Ось він, ось отут вверху. Чорненький, такий як крапочка. Діодик. І ото він згорів. От. І його поміняли. Тепер цим конденсаторів пооткручували кучу. От, не було 5 вольт. Не було, тобто він видає 24 вольта, 5 вольт. От, і один діод, якийсь розв'язочний діод. От. Маленький, чорненький. Тут він в самому углу. От. Це його припаяли, а воно як плигало. 5 вольт було нестабільно, а зараз стабільно. Блок питания заработал. Можно даже продемонстрировать. Вот так вот. Оп. Все, тепер работа. Вот так. Це поки сюди перекинуто. І конденсатор випаювали. Вот. А тепер на ту сторону буде перекидатися. 570 вольт постійного струму після випрямляча силового. Силовий він. Оце ж він стоїть. Ось він силовий. Це захисні, він трьохфазний. Ось 6 діодів. А оце у нас вже пішло на управління діоди. Це силові, а оце на управління діоди. От, а згоріла оця схемка.